Слава Ісусу Христу! Бог дарує нам сьогодні вже друге зібрання, в якому ми можемо розмірковувати над Божим Словом. І деякі думки будуть пересікатися з тим, що сьогодні говорилося зранку. І також переді мною говорив Роман, деякі історії будуть нагадуватись. Я протягом, можливо, року, можливо, двох років так активно спостерігаю над тим, коли люди мають вдячне серце і коли мають невдячне серце. Що з ними відбувається, як у них складається їхнє е, життя. Я думаю, що е, е, ви з такими людьми стикалися, чи ні? Коли ти робиш добро, і, здається, ти не очікуєш, що тобі навіть скажуть дякують, але коли тобі дякують, не кажуть, ну десь, десь щось закрадається. І інколи може навіть закрадатися те, невже тобі важко сказати просто дякую. Е, і, можливо, навіть потім нам не хочеться другий раз до людини щось чи допомагати, чи звертатися і тому подібне. Коли люди мають невдячність, е, як це впливає на їхнє життя, як взагалі е, вони себе почувають, і взагалі їхнє оточення. І в Божому Слові є один цікавий текст, який говорить нам, записаний в першому післанні до Солунян, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. За все дякуйте, бо це Божа воля в Христі Ісусі щодо вас. Нам інколи здається, що ми маємо щось зробити грандіозне для того, щоб виконати Божу волю. Але цей текст нам говорить, що все геніальне просто. За все дякуйте. І Богові приємно, що ми дякуємо. А людям приємно? Звісно, людям також приємно, коли їм е, дякуємо. Дякують. І, відповідно, у кожного із нас ми можемо аналізувати, були різні моменти в житті. І наше серце може наповнене бути вдячністю або безпосередньо невдоволенням та наріканням. Я ще також спостерігав, що вдячність в деякій мірі закладається ще з самого маличку. Якщо ти виростаєш в атмосфері, де чоловік або батько дякує своїй дружині, дружина дякує своєму чоловіку, або, або старші брати і сестри, вони там зробили якусь справу і вони елементарно дякують, відповідно, десь це відкладається на твоєму підсвідомому рівні, і ти дякуєш. Інколи буває, е- я думаю, що стикалися з такими моментами, що ти кажеш людині дякую, а вона каже, нема за що. Стикалися з таким? Якби не було за що тобі дякувати, я б тобі не дякував, ну якби логічно.
Да, або кажуть, Богу подякуй. Е, є момент, коли ми маємо розуміти, що коли нам дякують, нам не казати треба «нема за що». Тобто в будь-якому випадку ти щось для людини зробив. Чи дав пораду, чи приділив свій час, чи, можливо, для вас здається, що це щось мізерне, незначне. Але все рівно це вами було зроблено, тобто людина вам за щось дякує. І інколи буває, що люди не розуміють, що ти їм дякуєш через те, що вони це сприймають, ну, за буденність. Тобто, ну, це моя робота, чому дякувати за мою роботу? Або ще щось. І вдячність, хотів би звернути ще вашу увагу, що це не просто якісь такі моральні, ну, хороші манери, але також це і проєктується на наш духовний стан. І, відповідно, відображає наші взаємовідносини з Богом. І безпосередньо вдячність або невдячність, вона впливає на наші взаємовідносини між собою, а також на стосунки з Богом. Чому? Я думаю, що серед присутніх ви всі вдячні. І, можливо, би не варто було б говорити про невдячність, але є загроза, маючи вдячне серце, його втратити. І для цього є декілька варіантів, якими я не рекомендую йти, щоб ви не набули невдячне серце, але щоб це було засторогою і нагадуванням для кожного із нас так не робити. Чому серце стає невдячним? Роман буквально переді мною згадував за ізраїльський народ. Одна, один із моментів, які нас відкидають до невдячного, такого набуття невдячного серця, ми забуваємо про добрі діла. Про Божі добрі діла. Коли Бог виходив їм на зустріч, вони щасливі, але вони потім забували. Забували, і їхнє серце ставало жорстоким, вони починали нарікати на Бога. Псалом сто шостий, тринадцятий вірш. «Проте дуже швидко забули його діяння і не дотримувались його постанов». Повторення закону, шостий розділ, дванадцятий вірш. «То пильнуй за собою, щоб ти не забув Господа, який вивів тебе з єгипетського краю, з дому неволі». Коли ми не згадуємо, коли ми забуваємо про те добро, що Бог робить в нашому житті, наша вдячність, вона згасає. І навіть трапляється те, що Боже, ти в моєму житті нічого не робиш. В моєму житті тільки багато негараздів і тому подібного.
Тому що серце починає відвертатися, серце починає е, забувати про Божі милості. Наступне, що може також нас відштовхувати від вдячності, це те, що ми порівнюємо себе з іншими людьми, що вони переживають більше благословіння, Бог їм дав кращу долю і тому подібне. Що в нас цього немає. В принципі, Роман також частково, але він говорив про хорошу заздрість. Тут я маю на увазі про те, що ти починаєш заздрити. О, а там то зробили, а там те отримали, а там йому подарували, а там ще щось. І це починає такий, така гниль всередині проявлятися, яка починає тебе руйнувати. І ти втрачаєш можливість дякувати і бути вдячним. Притчі чотирнадцятий розділ, тридцятий вірш, говорить такий текст. Лагідне серце збагачує життя тіла, а заздрість, як гнилизна в кістках. Нам потрібно розуміти, що наше життя, воно є в Божих руках. Так, бувають різноманітні обставини. І простіше всього нарікати. І постійно бубніти, що щось не так. Але це нас буде відштовхувати і відкидати від Бога. Також друге післання до Коринтян, десятий розділ, дванадцятий вірш. «Бо не сміємо вважати себе чи рівняти до інших, що самі себе хвалять, вони нерозумно самі себе міряють собою і рівняють з собою себе». Тобто роблять глупоту, що порівнюють. І далі ми дещо розглянемо, з ким нам саме краще себе порівнювати. Також виникає нарікання до Бога, що Він би міг би дати мені краще життя. Щось в твоєму житті пішло не по плану, і всередині нарікання до Бога, і починаємо бурчати, що щось ти в моєму житті робиш не так. І це невдоволення, коли Бог відкриває свою волю, десь, можливо, ти з нею не погоджуєшся або не розумієш, чому ти маєш її виконувати, це також нас відкидає від вдячності. І у Филип'янам, другий розділ, чотирнадцятий вірш, закликає нас: усе робіть без нарікання та сумніву. Особливо, коли Бог нам відкриває свою волю, своє бажання, що його задовільнить. Важливо робити без нарікання та сумніву. Ви стикалися з людьми, які вважають, що їм всі винні?
Стикалися? Бачили таких людей? Як в них вдячне серце чи не особо? <coughs> Бажаю, щоб ти менше таке бачив. Горде серце, воно не визнає потреби в Божій благодаті. І коли людина, вона має гордість в своєму серці, і вона живе таким споживчим життям, мені всі винні, і вона ходить постійно невдоволена. В неї, коли ти не почнеш з нею спілкуватись, в неї постійно є нарікання. Коли ти кажеш, що, можливо, потрібна якась допомога, абсолютно ніяк ця допомога не сприймається або сприймається як за повинність, наче ти мусив це зробити і так, само собою. І людина абсолютно не має ніякої вдячності. І, відповідно, коли є причини, є і послідовно є наслідки. Наслідки невдячності – це духовне охолодження. Коли ти стаєш холодним до служіння, до молитов, до спільності з братами і сестер, ти починаєш віддалятися і будувати ці бар'єри у взаємовідносинах з людьми. І невдячність, вона руйнує близькі відносини з Богом. І багато що стає, здається, візуально нормально в тебе все, але насправді це відбувається формально. Тобто ти чисто прийшов, щоб тебе побачив там пастор чи хтось з служителів, що ти якби ходиш до церкви, наче молишся, співаєш, десь залучений. Але все рівно ти починаєш віддалятися, тому що твоє серце охолоджується. Наступний наслідок – це те, що збільшується нарікання. Ізраїльський народ є прикладом для нас. Вони нарікали на одне, отримали і заспокоїлись? Ні. Почали нарікати на друге. Отримали друге, почали нарікати на третє. І в числах одинадцятий розділ, перший вірш, вибачаюсь. Вони настільки почали нарікати, і запалав його гнів. Настільки можна догратися, щоб викликати Божий гнів на своє життя. І варто над цим пильнувати, щоб ми цього не допускали в своє життя. І наступне, як причина, ми втрачаємо благословіння. Те, що Бог приготував для тебе і для мене, через твою і мою невдячність, я ці благословіння можу не отримати. Бог хоче тобі щось дати, і Він дає, постійно нам дає. Але чи нагадуєш ти собі про них? Чи згадуєш ти про те, що Бог робить стільки добра в твоєму житті?
Так само в Назареті цілий, ціле місто втратило можливість отримати благословіння. Він не зміг там зробити ніякого чуда через їхнє невір'я. А невір'я – це так само, як наслідок, пов'язаний з невдячністю. Ми втрачаємо великі Божі благословіння. Але є хороша новина. Якщо в когось ненароком невдячне серце, його можна позбавитись і набути вдячне. А особливо для тих, хто має вдячне серце, цінувати тим, що вас гарно виховали батьки, у вас чудове оточення, вам роблять добрі справи, і ви вдячні, і Бог вас благословляє. Я більш ніж переконаний, бо в своєму житті я переживаю те, що, маючи вдячне серце, Бог благословляє. Ти цього можеш не очікувати, не сподіватись, але Бог турбується про твоє життя, про твою сім'ю, про твою справу. Тому що ти вдячний. І скажу вам таку річ, що з вдячним серцем легше жити. І набагато простіше жити. Тому що ти всьому радієш. І я щиро співчуваю тим людям, які у всьому бачать тільки негативізм різний, тільки проблеми бачать. І вони постійно, постійно нарікають. Я їм співчуваю. І нагадування для кожного з нас, щоб ми деякі речі практикували для того, щоб наше вдячне серце ставало ще більш вдячним. І Боже Слово нас до цього закликає. Можливо, є яскраві моменти у вашому житті, про що в п'ятницю, здається, свідкували, сьогодні трошечки свідкували. Нам потрібно про це нагадувати самим собі. Є речі, про які ми схильні забувати. Ми це не сфотографували, але це був період нашого життя, який Бог, яким Бог нас провадив. Важливо це пам'ятати, яким шляхом тебе вів Господь. І як Він благословляв тебе, важливо про це нагадувати собі, щоб наше серце, воно було розположене дякувати Богові. І якщо є моменти у вашому житті, записуйте їх. Коли Бог вам давав відповіді, записуйте їх, занотовуйте, для того, щоб свого часу потім відкрити, і щоб ваше серце воно було наповнене хвалою для Господа. сто другий псалом, другий вірш. «Благослови, душе моя Господа, і не забувай жодного добродійства Його». Велике, маленьке, без різниці. Дякуй Богові. Ти дихаєш, дякуй Богові.
Я по-особливому переосмислив, що як добре бути здоровим, коли я зліг і не знав, що зі мною робиться. І ніхто не міг сказати, що мені, ну, крім того, що треба здати аналізи, ніхто не міг мені нічого порадити. І ти цінуєш здоров'я. І дякуєш Богові за те, що воно є. Як важливо нам цінувати. Єремія, третій розділ, двадцять третій, двадцять другий вірш. Милість Господня оновлюється кожного ранку. Ти прокинувся. І як важливо нам подякувати, що ми прокинулись. Через те, що ми живемо в доволі непростий час, в період війни, і хтось не прокинувся сьогодні. Як важливо нам, щоб це не стало певною буденністю або формальністю, але цінувати кожною е, миттю. Особливо я помічав, коли ти починаєш Богові дякувати за, на перший погляд, невеличкі справи. Те, що ти від нього отримуєш, Бог робить в твоєму житті більше. Більше і більше і більше. Коли ти цінуєш тим, що Бог тобі подає, те, що Бог розполагає до тебе людей або ще будь-яку річ, яку Бог робить в твоєму житті, і ти вдячний, ти її помічаєш. Це не просто збіг якихось обставин навколо тебе. І ти дякуєш Богові за ці моменти. І з кожним разом Бог тобі відкриває більше, дає більше для того, щоб ти розумів і згадував про те, що Він добрий. Не журіться ні про що, але в усьому виявляйте Богові свої бажання в молитві і проханням, проханням з подякою. Завжди Бог бажає спілкуватись з нами. І нам важливо бути щирим з, з ним. І також, як варіант, хороший варіант, не порівнювати, не дивитися в кого, що, як життя складається, а порівнювати себе з Христом. Це найкращий еталон, на який ми маємо рівнятися. Не просто за здобутками людей гнатися або ще щось, за якимись матеріальними цінностями. Порівнюй себе з Христом, і ти будеш щасливим. І для мене що означає мати вдячне серце? Це радіти, знаючи, що всім керує Бог, що Він панує в твоєму житті. І це велика є радість. Так, проходиш скрутні обставини. Я розумію, що це е- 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 певний період, епізод мого життя, який я можу пройти лише з Богом. І Він проведе, тому що Він вірний своїм обітницям.
І також бачити те, що у різноманітних випробуваннях Він буде благословляти. І Він благословляє. Римлянам восьмий розділ, двадцять восьмий вірш. І знаємо, що тим, хто любить Бога, усе допомагає на добро. Усе допомагає на добро. Є періоди життя, які тобі дані для живого свідчення, щоб потім ти укріпив чиюсь віру. Когось підкріпив, потім міг дати слово, пораду. Да, можливо, важко, да, можливо, непросто, але Бог, Він ніколи не залишає. І нам потрібно бути вдячними за те, що Його обітниці, вони сьогодні є дієвими, вони є актуальними. Псалом сто тридцять шостий, перший вірш починається такими словами: «Дякуйте Господу добрий, бо Він, бо навіки Його милосердя». Усвідомлювати, що все від Бога, це неймовірно. Ти зовсім під іншим кутом дивишся на різноманітні обставини в своєму житті. І це можливо бути для когось дивним, але е, свого, ну як, періодично моя дружина е, відчуває болі в спині. І я бувало, ну це для мене певний докір, і я розумію, для чого це мені дано. Е, відчуваю деякі болі в спині, особливо коли донечку носить довго на руках. І, ну, я приходжу з роботи е, і е, не завжди з легкістю готовий там чимось допомогти. Але коли я зліг, коли мені почала боліти спина, що я не можу поворушитись, і я собі просто ставлю себе на місце моєї дружини, я зовсім по-інакшою переосмислюю її біль, що вона в цей момент може переживати. Ну, коли вам кажуть, мені болить спина, що? Ну, болить, да й болить. Ну, типу, ти особо не стаєш ем, якимось там надспівчутливим або ще щось. Але коли я це пережив, або точніше, ця біль в моїй спині освіжила в мені деяку, деякі спогади, я розумію, наскільки буває жінкам важко. І я розумію те, що я зараз там чотири дня повалявся з температурою, там трохи не знаходив собі місця, воно пройде. Але як важливо цінувати тим, хто є поруч з тобою. Дякувати Богові. Ну, я дякую Богу за свою дружину. Я думаю, хто одружений, може подякувати за свою дружину.
Момент такий, що можна було б і не згадати про це. Але я розумію, що є моменти, коли Бог тебе чомусь хоче навчити. Дивні, може, для когось здатися уроки, але інколи і такі методи потрібні, для того, щоб ти щось міг зрозуміти в своєму житті. І ти зовсім під, під інакшим кутом дивишся на те, що Бог робить через тебе або в твоєму житті. І найперше, це приємно Богові, коли ми вдячні. Друге, приємно нашому оточенню, коли ми вдячні. Тому моє побажання до кожного з вас, щоб у вас було вдячне серце. І ви по-особливому зможете переживати ще більше Божих благословінь у своєму житті. Помічайте їх, записуйте їх і майте вдячне серце. Божих вам благословінь.